Рецепт пікантної моркви по-корейськи з копченими свинячими вухами. Це дуже смачно, оригінально та швидко в приготуванні. Отож, спершу займемося приготуванням моркви по-корейськи. Для цього натираємо моркву, додаємо сіль, цукор, залишаємо на 10 хвилин, щоб морква випустила сік. Тим часом на сковорідку видушуємо часник 3 зубчика та вливаємо 50 мл олії. Ставимо розігрівати на маленький вогонь. Тим часом до моркви додаємо приправи. У мене це перець, духмяний перець, паприка, а також 1 столову ложку соєвого соусу. Олія нагрілася, часник почав підсмажуватись, тому одразу знімаємо з вогню та виливаємо у нашу моркву гарячу олію. Гарненько перемішуємо та залишаємо салат для маринування на 1 годину. Я сьогодні використовую копчене свиняче вухо. Якщо у вас свіжі вуха, а їх також можна смачно приготувати та використати у цьому салаті, тому в описі під цим відео залишаю детальну інструкцію, як приготувати смачно свіжі свинячі вуха для такого салату. Моє копчене вухо нарізаю смужкою та додаю 20 грам кунжуту. Все гарненько перемішуємо, залишаємо на декілька годин для маринування та об'єднання усіх ароматів у цьому салаті та смакуємо дуже смачним пікантним салатом з моркви по-корейськи та свинячими вушками.